Потренуємось трішки знаходити коефіцієнт нахилу з рівняння. Як це робити? Ми знаємо, що в загальному вигляді рівняння лінійної функції матиме отакий вигляд. Y дорівнює k помножити на x плюс b. Причому оце k це і є наш кутовий коефіцієнт або ж коефіцієнт нахилу. Так, це наш кутовий коефіцієнт. А b, в свою чергу, це називається вільний член, і він же відповідає за перетин з Y. Так, перетин з O Y. В чому нам достатньо цього одного числа, бо ми розуміємо, що x в цьому місці буде нуль, а y буде якраз b. Тож, якщо ми перетворимо наше рівняння до от такого вигляду, то ми дізнаємось, який в нас коефіцієнт нахилу. Тож, це все дуже просто. Нам потрібно просто порозкривати дужки і перетворити рівняння так, щоб зліва був y, а справа один доданок з x і один доданок без x. Ну, можливо, хтось із них буде нуль. Так. Ну, розпочнімо. Так, y уже і так зліва, і це класно, це нас влаштовує. Е, що ж, спробуємо додати мінус два, ну чи відняти мінус два з обох сторін. Так. Чому ми це робимо? Бо якщо відняти зліва мінус два, то двійки скоротяться. Так. Ну, а тут з'явиться мінус два. Тоді ми отримаємо, що y, так, двійки вже нема, ми її свідомо скоротили, дорівнює мінус два на х мінус три, і ще оце наше мінус два. Розкриємо дужки. Ми отримаємо, що y дорівнює мінус два ікс плюс шість і ще мінус два. Ну і остаточно отримаємо, що y дорівнює мінус два ікс плюс чотири. Що це означає? Це означає, що наш коефіцієнт нахилу мінус два, а наш вільний член, ну, чи перетин з y, дивлюсь, що нас цей момент цікавить, так, це четвірка. Що ж, перейдімо до наступного. Так, маємо ще одне рівняння. Що нам тут потрібно зробити? Е, насправді, можемо y залишити справа, можемо перенести вліво, але нехай буде справа. Нам заважає оця трійка, тож ми можемо її позбутись. Додамо тут три і додамо тут три. Так, в цьому випадку ми отримаємо, що мінус чотири ікс, так, плюс сім і ще плюс три, це плюс десять, дорівнює два ігрек.
Ну і тепер нам заважає насправді двійка. Ми можемо тут поділити на два і тут поділити на два. І ми отримаємо, що тепер вже y дорівнює мінус чотири ікс на два – це мінус два ікс, і плюс десять на два – це п'ять. Ну, або якщо в звичному порядку записати, то отримаємо от таке рівняння. Знову ж таки, кутовий коефіцієнт він ось, а вільний член ось тут. Ще рівняння. Зупиніть відео, спробуйте самі спершу. А тепер я розповідаю. Так, що нам тут заважає? У нас насправді і з одної сторони ікси, і з іншої, і так само ігреки. Перенесімо просто y на одну сторону, іксів на іншу. Так, як це зробити? Нам, скажімо, можемо y наліво, тобто їх треба позбутись справа, а щоб позбутись, треба відняти три ігрек тут, отже, треба відняти три ігрек тут. Так, чому, навіщо поспішати? Давайте покроково. Так, якщо ми це зробимо, то ми отримаємо, що мінус три ікс, тепер уже не плюс п'ять, а плюс два ігрек, дорівнює два ікс, адже три ігрек скоротилось. Тепер ми хочемо, щоб ікси залишились тільки справа. Це означає, що нам потрібно взяти і додати три ікс тут, а отже потрібно додати і тут. Таким чином, ми отримаємо, що два ігрек дорівнює два ікс плюс три ікс п'ять ікс. Ну і залишається поділити ліву сторону і праву сторону на двійку. Адже ми хочемо отримати один y, а не два. Так, бо в стандартній формі у нас один y. І тоді ми остаточно отримаємо, що y дорівнює два з половиною ікс, ну чи п'ять других х. Так. І зауважте, другого доданку нема, це насправді означає, що там у нас нуль. Ми його не пишемо, але він там є. Тобто, якщо ми говоримо про цей графік, то ми розуміємо, що у нього буде коефіцієнт нахилу, ну чи кутовий коефіцієнт, кажуть і так, і так, буде два з половиною, ну, чи п'ять других, що те саме, а вільний член буде нуль, що означає насправді, що ця пряма пройде через початок координат.